Перший з забігів осінньої серії «Sumy Grand Prix autumn» відбувся у Сумах у неділю. Участь у ньому брав і американець Мет Макі. Волонтер із Сполучених Штатів вже десять років живе в Україні. Шість з них бере участь у забігах, які організовує сумська компанія Race Project.
Я люблю uh, Суми. Это uh, uh, красивый, uh, спокойный, uh, дружелюбный.
Пробує свої сили у забігові і викладач одного з сумських вишів Михайло Геєнко. На погоду при цьому не нарікає.
По-перше, це найчудовіша погода, щоб пробігти, тому що завжди під дощ набагато легше біжиться. По-друге, я завжди підтримую такі заходи, тому що кошти, які ми платимо, частково перераховуються на благодійні внески, в даному випадку на підтримку наших бійців.
Сергій Краснянський говорить, любить біг за його драйв, а на цей забіг має такі плани.
Завжди ставимо перед собою найвищі цілі. В десятці, я думаю, буде добре.
Осіння серія Гран-прі стартувала кросом на дистанції шість і шість десятих кілометрів. Про другий та третій етапи нам розповів їх організатор Віталій Івах.
Другий етап біжимо на Чешці, оскільки Чешка гарна локація для нічного бігу, бо ніхто не зріже. І третій етап біжимо вертикальний забіг по сходинках замість часового забігу в парку Кожедуба.
У стартовому забігу Sumy Grand Prix autumn Мет Макі фінішував на двадцять другому місці. Говорить, сьогодні він двічі втрачав маршрут, але він вірить у майбутні забіги, особливо в останній вертикальний, який спортсмени бігтимуть сходинками.
Я никогда не бежал uh, vertical race. Uh, это было бы, uh, would be uh, интересно. Uh, но cross trail run это не для меня.
Задоволений своїм двадцять першим місцем серед чоловіків Михайло Гієнко.
Чудовий забіг, доволен результатом, головне – живий добіг. Все було чудово, погода супер.
На десятому місці фінішував Сергій Краснянський.
Наповну виложитися не вдалося, викластися, тому що погодні умови не дали цього зробити. Будемо готуватися до наступних забігів. Надію, що покажемо нам кращий результат.
Перші місця у першому осінньому забігові показали Андрій Іванченко серед чоловіків та Олена Степаненко серед жінок. Далі у спортсменів нічний забіг на озері Чеха. Переможці осінньої серії Гран-прі визначаться після вертикального забігу. Олександр Кочанов. Новини на Суспільному. Суми.